Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під Гомелем недалеко від кордону з Україною через сильні дощі та вихід річок з берегів прорвало дамбу. Під водою кілька населених пунктів і, що найголовніше, російську військову базу змело. Через тонни води трапилася аварія та відбулась детонація боєкомплекту. Пишуть про як мінімум тридцять двохсотих окупантів та сотню поранених. В той же час росіяни знову посилили авіаційне угрупування території Білорусі неугодних білоруських пілотів, які налаштовані радикально проти окупантів, замінили на російських. Україні не залишається виходу, як з метою випередження ракетних та авіаційних ударів Р Ф треба бити по російських військових об'єктах в Росії, Білорусі та на окупованих територіях. Про це в ефірі «Еспресо» сказав колишній очільник Служби зовнішньої розвідки України та генерал армії України Микола Маломуж. З метою випередження ракетних та авіаційних ударів треба бити по об'єктах, які використовувались для конкретних ударів по Україні. Це ракетні комплекси і ракети, авіабази, морські бази, де б вони не знаходились в Росії, Білорусі, Чорному морі, зазначив він. На думку Маломужа, З С У повинні діяти на випередження. Не чекати, як у Запоріжжі С триста б'є, а ми намагаємось їх перехопити, хоча це дуже важко. Треба виявляти ці об'єкти, наприклад, на окупованій території, завдавати ударів, як тільки вони розгортаються. Як тільки йде підготовка до завдавання удару, повинні бути потужні системні удари. Об'єкт треба виявляти за допомогою космічних, радіотехнічних та радіоелектронних засобів. Дронними можливостями ці удари мають бути точковими по конкретних військових об'єктах. Тоді вони не зможуть вдарити по наших містах, селах і тим більше по З С У, підсумував генерал. В той же час диктатор Білорусі Олександр Лукашенко, виступаючи зі щорічним зверненням до парламенту та народу Білорусі, мало говорив про Білорусь, але зібрав головні старі нові фейки та погрози російсько-білоруської пропаганди на адресу України. Неодноразово лякав її ядерним ударом і тим, що ядерну державу не можна перемогти. Також у промові щонайменше п'ять разів було сказано, що потрібно терміново розпочинати переговори без попередніх умов та миритися. Він запропонував запровадити негайне перемир'я без права переміщення угруповань військ та перекидання зброї та техніки. А якщо Захід знову використає цей час для обману, то Росія буде зобов'язана залучити всю міць В П К та армії, і фосфорні боєприпаси, і збіднений уран, і збагачений уран. Все має піти в хід, заявив диктатор. Лукашенко ділився інсайдами з лінії фронту та переживав у промові, що контрнаступ України – це найгірше, що можливо, надзвичайно небезпечне, призведе до неконтрольованої ескалації і знову лякав українців та союзників тим, що Росію не можна перемогти. Як він висловився, такі дії контрнаступ сил оборони унеможливлять мирні переговори, які важливо розпочати якнайшвидше.
Якщо російське керівництво зрозуміє, що ситуація загрожує розпадом Росії, буде застосована найстрашніша зброя, запевняв спільник російського диктатора Володимира Путіна. До цього Лукашенко лякав керівництво України, що В П К Росії розгортається зараз на повну силу. В то же время Россия и Беларусь готовят планы использования ядерного оружия и какого-то блицкрига на Вильнюс, заявил экс-командир Брестской десантно-штурмовой бригады Валерий Сахащик, выступая в Варшаве на митинге, посвященном Дню воли, сто шестой годовщине провозглашения независимости Белорусской Народной Республики. «Я это точно знаю», цитирует Сахащика агентство «Позирк». По словам Сахащика, белорусские генералы со своими коллегами из Москвы рисуют стрелки на картах в сторону Вильнюса, а власти России и Беларуси надеются, что цивилизованный мир будет шокирован. Такой эскалацией агрессии остановит сопротивление. Использование ядерного оружия и нападение на Литву Москва и Минск планируют из-за неудач. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.